Вітаю, шановні радіослухачі та глядачі. Сьогодні ми продовжуємо щотижневу рубрику «Поради лікаря» і будемо говорити про міфи про серце. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі все більше людей помирають від серцево-судинних захворювань, на жаль. Однією з причин зростаючої статистики є те, що не всі люди в повній мірі володіють знаннями про цю недугу. Існує багато міфів про те, як хвороби серця розвиваються, як відчуваються, які дії потрібно робити, а що навпаки робити не слід. Тому сьогодні в рубриці «Поради лікаря», ще раз наголошую, детальніше будемо говорити міфи про серце. Отже, перший міф. Хвороби серця та судин передаються генетично, тому я не зможу попередити їх у себе. Якщо у ваших близьких родичів є або були захворювання серцево-судинної системи, ви дійсно маєте дещо вищий ризик, але є дієві методи для зменшення цього ризику. Це фізична активність, відмова від паління, контроль холестерину, цукру, артеріального тиску, здорове харчування та, головне, підтримка нормальної ваги тіла. Наступний міф. У мене є захворювання серця, тому мені не треба, тому мені треба, точніше, зменшити фізичну активність. Це абсолютно невірно. Як для дорослих, так і для дітей майже не існує станів таких, коли повністю протипоказана фізична активність. Навіть для пацієнтів, які перенесли інфаркт міокарда, інсульт, які мають цукровий діабет, дуже важливо займатися фізичною активністю. Згідно рекомендацій, це тридцять хвилин щодня. Наступний міф. Серце болить зліва. Вважається, що серце розташоване зліва, адже з цього боку ми чуємо його удари, а значить і боліти теж повинно ліворуч. Насправді ж, серце розташовується більше в центральній частині грудної клітки, а верхівка серця спрямована вліво, вниз і вперед. Саме з цієї причини виникають такі відчуття. Найчастіше серце болить не зліва, а в центрі, в загрудинній ділянці. Серце коле. Вважається, що серце коле, але колючі болі не характерні для серця. Як правило, так відгукується кістково-м'язова система. Наступний міф. Валідол врятує від усіх проблем із серцем. І ось відповідь – ні. Люди звикли пити ці ліки при болях в грудях, але це може бути небезпечно, адже якщо виникли болі за грудиною, які тиснуть або печуть і тривають вже більше п'яти хвилин, то потрібно одразу ж звертатися за медичною допомогою, викликати швидку. А валідол – це лише м'ятна таблетка, яка не має відношення до серцевого м'яса.
Наступний міф. Калій допоможе серцю. Вважається, що чим більше ми їмо калію, тим краще нашому серцю. Але насправді надмірна кількість цього елемента також може призвести до проблем, наприклад, аритмії. Потрібно просто дотримуватися добової дози калію. Наступний міф. Повільний пульс у спортсменів є ознакою хворого серця. Часто люди думають, що якщо пульс занадто рідкий, то серце може зупинитися. Насправді, все якраз навпаки, особливо у спортсменів. Серце – це м'яз, і, як усі інші м'язи, воно зміцнюється в результаті фізичних навантажень. Чим сильніше розвинений серцевий м'яз, тим ефективніше орган працює, прокачує кров по всьому організму при меншій кількості скорочень, це головне. Саме тому в добре тренованих спортсменів пульс, частота серцевих скорочень в стані спокою часто буває сорок-шістдесят ударів на хвилину, і це вважається для них нормі, нормою. А інколи в елітних спортсменів нічний пульс може навіть бути двадцять-тридцять. Наступний міф. Якщо ви приймаєте препарат, що знижує рівень холестерину, ви можете їсти що завгодно. Холестерин у крові походить з двох джерел. Частина холестерину утворюється у печінці, а інша частина з продуктів харчування. Статини зменшують кількість холестерину. Статини – це ліки, які знижують рівень холестерину в крові. І статини зменшують кількість холестерину, що виробляється печінкою. Це призводить до, призводить до зниження рівня холестерину в крові, що в свою чергу зменшує кількість холестерину, що відкладається в артеріях. Як ми знаємо, що надмірне накопичення поганого холестерину, холестерину низької щільності провокує, сприяє розвитку атеросклерозу, а це в свою чергу призводить до таких наслідків, як інфаркт міокарда, інсульт та інші ускладнення. Отже, якщо ви приймаєте статини і продовжуєте їсти продукти з високим вмістом холестерину та насичених жирів, препарат не буде настільки ефективним. Наступний вік. Не міф, не вік, а міф. З віком рівень артеріального тиску підвищується, і це є нормою. Артеріальний тиск має тенденцію до, тенденцію до зростання з віком. Але той факт, що ця тенденція є нормальною, не означає, що вона корисна для вас. Це трапляється тому, що стінки артерії з віком вони стають більш жорсткими. Жорсткі артерії змушують серце сильніше працювати. Кров, яка з більшою силою б'є по стінкам артерій, з часом пошкоджує їх. Перенапружений серцевий м'яз стає менш ефективним і важче перекачує кров, щоб задовольнити потребу організму в кисні, поживних речовинах.
Це додатково пошкоджує артерії, що сприяє формуванню атеросклеротичних бляшок в стінках артерій. Саме так високий кров'яний тиск збільшує ризик інфаркту міокарда та інсульту, тому потрібно пам'ятати, потрібно часто вимірювати артеріальний е, тиск, особливо в старшому віці, це зранку і ввечері в стані спокою. Якщо ви відмічаєте підвищення тиску більше ста сорока на дев'яносто, це вважається гіпертонічною хворобою, і такий тиск потрібно коригувати з лікуючим лікарем. Наступний міф. Якщо ви курите роками, ви не можете зменшити ризик серцево-судинних захворювань, кинувши палити. Переваги відмови від куріння починаються з цієї ж хвилини, коли ви кидаєте, незалежно від вашого віку, як довго ви курили або скільки сигарет на день ви курюєте. Лише через рік, один рік після відмови від куріння ваш ризик серцевого нападу впаде на п'ятдесят відсотків. Через десять років це буде так само, як якщо б ви ніколи, ніколи не палили, тому відмовляйтеся від такої шкідливої звички. Наступний міф. Якщо у вас захворювання серця, вам слід їсти якомога менше жиру. Це правда, що ви повинні харчуватися з низьким вмістом насичених жирів, наголошую, трансжирів. Але інші жири, особливо ненасичені жири в рослинних оліях та інших продуктах харчування, вони є корисними. Насправді, вживання риби з високим вмістом омега три жирних кислот, наприклад, лосося, двічі на тиждень може знизити ризик серцево-судинних захворювань. Наступний міф. Стентування або така операція, як аортокоронарне шунтування, виправляють ваше серце. Отже, відповідь. Ангіопластика та шунтування можуть полегшити біль в грудях та покращити якість життя, але вони не зупиняють основне захворювання – атеросклероз. Без корекції проблем, що сприяють атеросклерозу, артерії продовжуватимуть засмічуватися жировими бляшками, що може означати повернення стенокардії або ще гірше інфаркт та інсульт. Тому важливо приймати ліки, призначені лікарем. І ще декілька міфів для вас. Я занадто молодий, щоб мати захворювання серця. І справді, серцево-судинні захворювання більш широко розповсюджені серед людей похилого віку. Але необхідно пам'ятати, що процес формування атеросклерозу, наприклад, починається ще з юних років, з двадцяти років. Тому шкідливі звички, зайва вага, малорухливий спосіб життя, стреси призводять до того, що останніми роками захворювання серця та судин молодшають.
Наступний міф. Мені стало краще, тому я можу припинити приймати препарати для серця чи від тиску. Це розповсюджений і найбільш небезпечний міф. Ліп, ліки необхідно приймати так, як порадив вам лікар. Часто досить довготривало, іноді все життя. Особливо це стосується, відноситься до пацієнтів, які перенесли вже інфаркт міокарда, які перенесли стентування, тобто яких є стент в коронарних судинах. Потрібно тоді приймати препарати до кінця свого життя і без лікаря нічого самостійно не відміняти. Це надзвичайно важливо. Ось таких декілька міфів для вас, думаю, мені вдалося і розвіяти. Бережіть, шановні слухачі, глядачі, свої серця і невдовзі почуємось.